Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней і невеличкий прогноз для моїх підписників. Карта «Позитив дві тисячі двадцять третього року на Таро Ключника. Зазвичай таку карту я викладаю напередодні Нового року, але у зв'язку з нинішніми подіями я вирішила зробити це раніше. Я вже майже записала це відео, і карти всі витягла, і все розповіла, але сталися у мене технічні негаразди, і через це я змушена перезаписати відео, тому карти вже готові, щоб ви не питали, а чому ви одразу готові карти викладаєте. Тому що вони вже були викладені, і я не бачу ніякого сенсу витягати їх знову заново. Так от, давайте подивимося на Таро Ключника, що нам принесе дві тисячі двадцять третій рік у якості позитиву. Отже, починаємо ми з овенів. Позитив року для овенів – це старший аркан «Сила». Такі прогнози, карта «Позитив року» я роблю на старших арканах. Отже, сила для овенів. По-перше, це сила духу і також це сила фізична. Це означає, що позитивом року для овенів буде їхня сила волі, їхня впевненість у собі, у своїх силах, також фізичне здоров'я, фізичних сил буде достатньо для того, щоб прожити наступний рік. Достатньо буде і наснаги, і віри в себе, і власних ресурсів. Ваша сміливість, ваша мужність, ваша стійкість призведе вас до успіху. Ось таким буде позитив року для овенів. Далі у нас тельці. Карта позитив року для тельців – це відлюдник. І це чудова карта для духовного розвитку насамперед. По-перше, буде можливість побути на самоті, причому усамітнитись тут у позитивному сенсі, бо у вас буде час для самопізнання, для саморозвитку. Можливо, хтось із вас буде вивчати якісь езотеричні дисципліни, чи зацікавиться філософією, чи релігією. Хтось зможе знайти собі вчителя, духовного вчителя, і буде вчитися індивідуально, в індивідуальному порядку. Ви зможете знайти справжнього фахівця, у якого ви будете вчитися. Хтось сам собі буде вчителем і буде вчитися чогось нового самостійно.
Хтось, якщо ви займаєтеся науковою діяльністю чи викладацькою діяльністю, езотеричною діяльністю, хтось зможе досягти великих успіхів у своїй сфері, у своїй професії, у тій справі, якою ви займаєтесь. Крім того, ще відлюдник може вказувати на мандрівку, яку ви здійсните самостійно. Це ваш особистий шлях, це ваша особиста дорога. Вона може бути пов'язана або з духовним розвитком, або з станом здоров'я. Але у будь-якому випадку ця мандрівка буде успішною. Ну і крім того, ще у вас просто може з'явитися можливість побути на самоті подалі від людей, відпочити від людей. Іноді буває така потреба, коли навколо багато людей з тих чи інших причин, а вам дуже хочеться усамітнитися і відпочити. І така можливість у вас наступного року буде. Ось таким буде позитив року, карта позитив року для тельців. Далі у нас близнюки, карта позитив дві тисячі двадцять третього року. Це зірка. Прекрасна карта. Подивіться, яка вона гарна, які кольори. Жовтий і синій, українські кольори. кольори. Близнюки, по-перше, позитивом року буде здійснення якоїсь вашої заповітної мрії. Справдиться якась надія. Ну, надія у нас у всіх одна, не тільки у близнюків, але окрім того, я думаю, що тут не тільки про перемогу України, але про особисті якісь мрії близнюків. Хтось зможе одужати, хтось зможе досягти вершин у професійній діяльності і стати зіркою у тій сфері, якою ви займаєтеся. Ви станете популярною людиною. Вас будуть впізнавати. Якщо ви працюєте через інтернет, якщо ви працюєте дистанційно, на вас, наприклад, на ваш блог, на ваш канал будуть підписуватися. Знову ж таки, ви будете дуже відомі і популярні у певній сфері. Що ще тут може бути? Знову ж таки, езотерика теж йде за зіркою, тому, можливо, хтось із близнюків захоче займатися езотерикою, вивчати якісь езотеричні дисципліни. Зірка зазвичай відповідає все-таки за віщування, тобто за астрологію і за мантичні практики. Тобто ви будете або астрологією займатися, або будете працювати над тим, щоб навчитися тлумачити розклади на картах Таро чи оракулах, або, можливо, навіть і на рунах.
І зможете, знову ж таки, досягти успіхів. Якщо ж ви вже езотерик, то в такому випадку зірка буде означати ваш особистий успіх у цій сфері, у сфері езотерики. І ще зірка, крім всього цього, ще означає тісний зв'язок з вищими силами. Тобто допомога від вищих сил теж буде у близнюків. І ви цю допомогу відчуєте. Так, ну ось таким буде рік, вірніше, позитив року для близнюків. Далі у нас рак. Для раків карта позитив року – це старший аркан суд. По-перше, у когось із раків відбудеться переоцінка цінностей. Причому саме завдяки цій переоцінці ви зможете зрозуміти, по-перше, власне призначення, чим вам варто займатися у цьому житті. Можливо, ви до цього часу займалися геть іншим, і раптом ви зрозумієте, що ось саме цією справою вам варто займатися. Ось саме в цьому ваше призначення. Крім того, за судом у якості позитиву можливі радісні сімейні події. Це може бути одруження, створення сім'ї, це може бути народження дітей чи онуків теж. В принципі, будь-які важливі сімейні події, пов'язані або з найближчою ріднею, або з іншими родичами, більш віддаленими, але просто, що це справді буде важливо. Крім того, для когось старший аркан суд у якості позитиву року ще може вказувати на те, що ви зможете виграти якусь судову справу, вдало вирішити якесь юридичне питання. А ще хочу додати, що для когось суд – це не одруження може бути, а розлучення. Але це розлучення звільнить вас від деструктивних стосунків. Якщо у когось таке розлучення відбудеться, то воно принесе полегшення обом партнерам. Тобто, знову ж таки, це буде на краще. Ось такою є карта позитив року для раків. Далі, леви. Для левів карта позитив року – це старший аркан смерть. І це добре, тому що це якісь дуже важливі зміни у житті левів. У когось це переїзд, і коли ви залишаєте своє минуле позаду і починаєте нове життя на новому місці, абсолютно, можливо, навіть з нуля, але все-таки це нове життя і нова сторінка вашої долі. Хтось може змінити роботу, хтось може змінити навіть і професію, а не тільки місце роботи.
Хтось може розлучитися, теж за смертю розлучитися, але розлучення за смертю, воно знову ж таки звільняє, теж звільняє партнерів один від одного, тому що за смертю зазвичай стосунки досить важкі. І у позитиві смерть просто означає звільнення. І знову ж таки, коли людина починає усе спочатку. Вона вільна і вона йде своїм власним шляхом. У когось, до речі, смерть може позначати ще е, період, коли народжуються діти, найчастіше, коли народжуються діти. Чому? Тому що коли жінка народжує, у неї змінюється все. Змінюються її пріоритети і цінності життєві, змінюється розклад дня і ночі, змінюється її тіло, змінюється там зовнішність, змінюється уподобання, змінюється усе життя. Тому смерть може і на це вказувати. Ну і для когось смерть – це, можливо, і якась духовна трансформація, але це для тих, хто справді займається духовним розвитком і езотерикою. Так, далі у нас Діва. Для Діви у якості позитиву року випав старший аркан помірність. І це чудово, Діви, я вас вітаю. Чому? Помірність – це е, чудова карта. Вона є янголом-охоронцем. Коли навколо, можливо, будуть якісь негаразди, несприятливі події, несприятливі обставини, ви будете почуватися у безпеці. Ви будете відчувати, що вищі сили вас захищають. Що б не трапилося, ви будете у безпеці, ви будете захищені вищими силами, ви це відчуєте. Крім того, у якості позитиву року старший аркан помірність може вказувати на те, що вам вдасться зберігати певну помірність, наприклад, у ваших прибутках і витратах. Тобто ви будете зберігати певний баланс, або це може стосуватися вашого здоров'я. Тобто ви будете підтримувати певний баланс у е, різних сферах вашого життя. Можливий такий варіант. І ще помірність у позитиві – це відсутність якихось надзвичайно тяжких стресових ситуацій. Це відсутність якихось надзвичайних подій, які б могли змінити докорінно ваше життя. Тобто у вас якихось е, дуже важливих змін за помірністю не буде. Бо, знову ж таки, вищі сили вас оберігатимуть. Ваш янгол-охоронець буде з вами.
Так, ось це карта позитив року для Діви. Далі, Терези. Терези отримали у якості карти позитиву року імператрицю. І це просто чудово. Терези, я вас вітаю. Спочатку для жінок. Жінки, це ваш рік. Ви можете присвятити його собі, своїм потребам. Ви можете отримати можливість ем, задовольнити свої жіночі потреби. У кожного вони різні, але за імператрицею вони зазвичай або стосуються вашої зовнішності, ви можете щось поновити у своїй зовнішності, і ви будете собі подобатись, ви можете змінити там гардероб, стиль. Крім того, імператриця – це ще і творчість. Хтось може розпочати новий творчий проєкт, хтось може відкрити свій бізнес. Для когось імператриця – це прибуток. Ось для жінок, якщо ви працюєте, особливо якщо у вас є власна справа, вона приноситиме вам прибуток. Крім того, імператриця ще може вказувати, звісно, на вагітність, на народження дітей чи онуків, теж як варіант. І знову ж таки, ви будете ще і піклуватися про ваших близьких і рідних. Тобто ви зможете приділити увагу і собі, і іншим. Якщо ви чоловік, то імператриця може вказувати на появу у вашому житті е, найкращої у світі жінки. Тобто ви вважатимете її найгарнішою, найсексуальнішою, найкращою з усіх боків. І ви будете закохані по вуха, і ви вирішите, що саме з цією жінкою ви хочете жити разом, бути разом постійно. Крім того, імператриця і для чоловіків, і для жінок може означати у якості карти позитиву року піклування про вас з боку або вашої близької людини. Для чоловіків це може бути дружина, може бути мама, може бути доросла донька. Для жінок може бути мама, може бути і бабуся, може бути сестра, подруга, будь-яка жінка, яка захоче піклуватися про вас, яка ставиться до вас з прихильністю, з повагою, з любов'ю. І саме її турбота буде позитивом року. Далі, Скорпіон. Скорпіонам випало сонце. Скорпіони, це просто чудово. Я вас вітаю і себе як асцендентного скорпіона також. Подивіться, персонаж карти стоїть, ну, майже на е, земній кулі. І, скажімо так, він володар світу. Тобто скорпіони У якості позитиву року ви можете домогтися майже будь-чого. Ви можете ставити перед собою якісь неймовірні цілі, ви можете поставити перед собою дуже високу мету, і ви можете досягти цієї мети. Найчастіше сонце відповідає за самореалізацію, тому скорпіони можуть досягти успіху насамперед у соціальній сфері, у професійній сфері. Крім того, сонце – це ще і популярність, це ще і відомість. Тобто ви можете стати відомою людиною, дуже відомою, відомішою, ніж зірка, яка була у близнюків. Тому, знову ж таки, тут немає перешкод для того, щоб скорпіони щось запланували і щось втілювали у життя таке, чого їм хотілося б. Крім того, сонце – це ще і карта ясності, і карта правди. Хтось із скорпіонів може з'ясувати певні обставини, знайти певну правду, яку вони шукатимуть. І нічого прихованого від вас не залишиться. Ви завжди зможете знайти правду, ви завжди зможете знайти ясність. І що тут іще? Ну, когось просто будуть тішити діти. Ваші діти чи ваші онуки будуть сонцем вашого життя наступного року. Вони будуть тішити вас своїми успіхами. Можливо, наприклад, хтось із ваших дітей буде дуже успішний у навчанні або зможе вступити до навчального закладу, наприклад, так. Або якась інша справа, пов'язана з дітьми, зможе вирішитися позитивно, найкращим чином. Ось. Ну, я навіть не знаю, що ще сказати. А, ще, дивіться, сонце – це ще і щастя. Я думаю, що скорпіони наступного року неодмінно зможуть знайти щось таке, що робитиме їх щасливими за будь-яких обставин. Ось так, чого я, власне, скорпіонам і бажаю. Так, стрілець, карта позитиву року для стрільця – це шибеник. Шибеник – це карта духовного розвитку. Хтось із стрільців дуже глибоко зможе зануритися у медитацію, або ви можете зайнятися йогою, або ви можете зайнятися, до речі, ще вивченням психології, теж як варіант. І саме у цих дисциплінах ви будете успішні. Крім того, за шибеником у якості позитиву Стрільці зможуть подивитися на навколишні обставини чи на тих людей, які поряд зі стрільцями, з іншого боку, з іншої точки зору. І ще у когось із стрільців світогляд може докорінно змінитися. Ви справді можете стати зовсім іншою людиною, ви зможете дивитися на світ інакше, не так, як усі, а значно глибше. І розумітимете суть речей краще за інших, тому що за шибеником у вас можливі певні е, інсайти, внутрішні откровення. І завдяки цим откровенням ви е, зможете діяти якнайкращим чином. Ось так. Так, це у нас був стрілець. Далі. Козеріг. Карта позитиву року для козерогів. Старший аркан місяць. Старший аркан місяць у якості карти позитиву. Ну, знову ж таки, я теж почну з езотерики. Ну, так сталося, що багато езотеричних карт випало. Мабуть, духовний розвиток, езотеричний розвиток – це наразі дуже важливо. Так от, козероги. Теж, якщо ви захочете займатися езотерикою, психологією, то ви зможете досягти великих успіхів у цій сфері. Якщо ви вже езотерик, чи психолог, чи філософ, то ви теж будете дуже успішними саме у цих, у цих сферах. Ваші послуги, якщо ви надаєте послуги, вони будуть мати попит. Крім того, місяць у якості карти позитиву року ще може вказувати на те, що козерогам вдасться приховати те, що вони хочуть приховати. Або навіть вони самі зможуть сховатися від певних негативних обставин, від певних негараздів. А, крім того, старший аркан місяць іноді може вказувати на таємний роман. І позитив у тому, що саме ці стосунки, які ви хотіли б а, залишати у таємниці, їх вдасться залишати у таємниці. У цьому теж може бути позитив. А, ну, про успіхи у психології та езотериці я вже казала. Якщо ви езотерик, якщо ви астролог, якщо ви маг-практик, теж як варіант, ви будете саме у цих сферах дуже і дуже успішними людьми. І ще, старший аркан місяць – це ще і інтуїція, козероги. Саме інтуїція буде вашим позитивом року, тому що саме вона буде підказувати вам, як вам треба діяти. Вона буде підказувати вам найкращий спосіб і час дії. Враховуйте це. Враховуйте це, будь ласка.
Так, водолії. Водолії отримали вежу у якості карти позитиву року. Це звільнення. Звільнення від того, що вас обмежує. Водолії дуже люблять свободу. Вони дуже волелюбні люди. І все, що обмежує а, їхню свободу, їх зазвичай дратує. Так от вам від цих обмежень а, вдасться а, відмовитися, або вам цих обмежень вдасться позбутися. Тут можуть бути ще якісь зобов'язання, які ви нарешті виконаєте, і ви будете звільнені таким чином від цих зобов'язань. Зобов'язання можуть бути будь-які. Тобто все, що вас змушує підкорятися якимось правилам, якимось умовностям, все це ви зможете зруйнувати і стати вільними. Ну і ще, дивіться, вежа у якості карти позитиву року може вказувати на вдалий переїзд. Він, щоправда, раптовий, такі переїзди не бувають запланованими, але він буде справді вдалим. Навіть незважаючи на те, що вам доведеться на новому місці все починати просто спочатку. Але все одно це буде на краще, ви це побачите. І ще вежа для когось – це ремонт, причому капітальний ремонт, який вам вдасться зробити протягом року, і ви будете задоволені цим. Ось така карта позитив року для водоліїв. І риби. Рибам випала дуже земна карта Імператор. Імператор – це порядок, це стабільність, це організованість. Тому, о, да, і це ще аналітичний розум. Тому у якості позитиву риби зможуть, по-перше, складати дуже такі розумні плани дій і послідовно їх втілювати у життя. Риби будуть, знову ж таки, дуже зосереджені, організовані, будуть діяти розумно. Крім того, імператор може уособлювати чоловічу фігуру у вашому житті, яка піклуватиметься про вас, яка захищатиме вас. Це може бути, для жінок це може бути ваш чоловік, який буде і захисником, і е, здобувачем, який буде вас забезпечувати, який буде вирішувати земні питання, і знову ж таки ви будете почуватися дуже комфортно поряд із таким чоловіком. Це може бути батько і для жінок, і для чоловіків теж. Це може бути і начальник, наприклад, на роботі, який знову ж таки допоможе вам, наприклад, влаштуватися на нову роботу чи запропонує ем, підвищення, наприклад, теж як варіант. Це може бути ще вдале вирішення питань організаційного характеру і вдале вирішення питань, пов'язаних із відвідуванням ем, офіційних установ. Коли вам треба кудись піти, отримати документи, чи щось підписати, чи щось з'ясувати, чи вирішити якісь питання у банківській сфері. Імператор іноді відповідає ще і за банки. От, тобто, в принципі, у сфері відчуття захищеності, у сфері роботи, у сфері фінансів, у риб усе має бути стабільно. Ну і знову ж таки для жінок, для тих жінок, які не перебувають у стосунках, ви можете зустріти такого зрілого, серйозного чоловіка, дуже розумного, ну, скажімо так, матеріально забезпеченого, який, знову ж таки, зможе вам у чомусь допомогти і зможе у певній ситуації вас захистити. Теж як варіант. Ось таким вийшов прогноз, карта «Позитив року» для усіх знаків зодіаку. Я вам рекомендую дивитися такі прогнози не тільки за сонцем, але і за асцендентом. Можна і за місяцем, але, скажімо, от за підсумками дві тисячі двадцять другого року я можу сказати упевнено, що у мене такий прогноз загальний спрацював за сонцем і за асцендентом. Обидва аркани, які випали, відпрацювали повністю своє. <laughs> У мене був старший аркан сила і, і помірність. Обидва аркани програлися на сто відсотків. Ну, але все-таки не забуваємо, що це загальний прогноз. Тому, якщо вам потрібна індивідуальна консультація, пишіть, будь ласка, на e-mail, він вказаний під відео і в описі відео. На цьому все. Все буде Україна!